Доброго дня вам, шановні глядачі! Сьогодні ми розповімо вам історію, яка сколихнула тисячі сердець по всій Україні. Це розповідь про мольфара Василя з Карпат, чоловіка, який протягом останніх 10 років передбачав події з дивовижною точністю. Його слова збувалися знову і знову, змушуючи навіть скептиків замислитися над таємницями, які приховує час. Василь не шукав слави, не виходив на телебачення, не друкував книг. Він просто жив у своєму дерев'яному будинку високо в горах, приймаючи тих, хто приходив до нього з болем і запитаннями. Але одного дня його слова почули багато людей, і те, що він розповів про майбутнє нашої країни, не залишило байдужим нікого. Василь народився у 1958 році в селі, де кожна родина знала про мольфарство. Його дід був відомим знахарем, якого люди шанували за вміння бачити приховане. Коли Василю виповнилося 7 років, дід почав навчати його читати знаки природи, розуміти мову вітру, води та каміння. Хлопчик виявився здібним учнем. Вже в 12 років він міг передбачити погоду на тиждень вперед, а в 15 вперше побачив віщий сон, який збувся до найменших деталей. У 1991 році, коли Україна здобула незалежність, Василь вже був зрілим чоловіком. Саме тоді до нього прийшло перше велике бачення про долю країни. Він побачив довгий і важкий шлях, сповнений випробувань, але також побачив світло в кінці цього шляху. З того часу він почав записувати свої передбачення в товстий зошит, який зберігав у дерев'яній скрині. У 2012 році до Василя прийшла жінка з Києва. Вона втратила сина і шукала розради. Мольфар не давав їй порожніх обіцянок, але сказав, що через рік Україні станеться велике потрясіння, яке змінить все. Він бачив площу, заповнену людьми, бачив зиму, вогонь і кров. Жінка не повірила, але коли через рік почався Майдан, вона згадала його слова. Василь тоді сказав їй ще одне. Він сказав, що після цих подій прийде біда зі сходу, що земля буде горіти, але народ не зламається. У лютому 2014 року, коли почалася анексія Криму та конфлікт на Донбасі, до Мольфара почали їздити все більше людей. Вони приходили з питаннями про долю близьких, про те, чи повернуться додому ті, хто пішов воювати, про те, скільки триватиме ця біда. Василь відповідав кожному чесно. Він казав, що бачить довгу війну, яка триватиме роки, але також бачив, що це лише початок більших випробувань.
У 2019 році Василь зробив передбачення, яке тоді здавалося абсурдним. Він сказав, що через рік весь світ зупиниться через невидиму хворобу, що люди будуть носити маски, що міста спустіють, а кордони зачиняться. Багато хто посміявся з цих слів. Але у 2020-му почалася пандемія, і все відбулося саме так, як він казав. Тоді ж він попередив, що після хвороби прийде велика війна, яка торкнеться всієї України. Він бачив лютий місяць, бачив ракети, бачив зруйновані міста, але також бачив незламний дух народу. 24 лютого 2022 року почалося повномасштабне вторгнення. Слова Василя знову збулися. Після цього до нього їздили сотні людей, але він став обережніший у своїх словах. Він казав, що бачить багато можливих шляхів, і кожна дія людей може змінити майбутнє. Взимку 2024 року Василь важко захворів. Лікарі казали, що це серце, що йому потрібен спокій. Але він продовжував приймати людей, бо знав, що його час обмежений. Саме тоді він вирішив розповісти про те велике бачення, яке переслідувало його останні місяці. Він покликав свою внучку Марію, єдину людину, якій повністю довіряв, і попросив її записати все, що він скаже. Це було на початку лютого 2025 року, коли морози ще тримали землю в своїх обіймах. То, що Василь побачив у своїх баченнях, стосувалося наступних років долі України. Він бачив події, які мають статися у 2026 році та в роки, що підуть за ним. Він бачив, як зміниться карта світу, як постануть нові союзи та як розпадуться старі. Він бачив Україну в центрі цих змін, як країну, яка визначатиме хід історії. Зараз ви почуєте його слова, записані Марією тієї зимової ночі, коли за вікном завивав вітер, а в печі палало вогнище. Василь сидів у своєму старому кріслі, накритий теплим пледом, і дивився кудись вдалину, наче бачив те, що недоступне звичайному оку. «Я бачу зиму, що йде до кінця. Ця зима 2024-го в 25-й рік буде останньою зимою старого світу. Коли сніг розтане навесні 25-го року, почнуться зміни, але вони будуть лише підготовкою до справжнього перелому. Я бачу літо та осінь 25-го року. Війна все ще йде, люди втомилися, але тримаються. У цей час відбуваються важливі зустрічі, ведуться переговори, шукаються шляхи. Світ розуміє, що так не може тривати далі. Велика держава на Заході обирає нового лідера, і цей лідер приносить нові підходи до вирішення конфлікту.
Я бачу зиму 25-го в 26 рік. Морози сильні, але в серцях людей палає надія. Саме в цей час приймаються рішення, які визначать все, що станеться далі. Україна стоїть на роздоріжжі. Їй пропонують швидкий мир, але ціна цього миру занадто висока. Це означало би відмову від частини землі, відмову від справедливості, визнання чужого права диктувати умови. Я бачу, що наш народ відкидає цей шлях. Це викликає гнів у ворога, але також викликає повагу у друзів. Я бачу січень 26-го року особливо ясно. Мороз тріскучий, земля скована льодом. У цей час щось станеться на сході великої держави-агресора. Я бачу внутрішні потрясіння, бачу боротьбу за владу між різними групами. Той, хто керував цією державою багато років, відчуває, що його влада хитається. Навколо нього точаться інтриги, його найближчі соратники починають шукати шляхи відступу. Економіка цієї держави не витримує тягаря війни та санкцій. Люди там втомилися, хоча й бояться говорити про це вголос. Це створює можливості для України. Я бачу лютий 26-го року. Минає 4 роки від початку повномасштабного вторгнення. Це символічна дата. У цей місяць відбувається перший справжній прорив. Я бачу, як змінюється лінія фронту. Українські війська отримують нову зброю, нові можливості. Союзники нарешті дають те, що так довго обіцяли. Я бачу наступ, бачу визволення міст, бачу радість людей, які чекали цього роками. Березень 26-го року приносить весняну відлигу не лише в природі, але й у долі війни. Я бачу, як тане лід недовіри між Україною та деякими країнами, які раніше вагалися. Вони бачать, що Україна перемагає, і хочуть бути на стороні переможця. Приходять нові інвестиції, нові обіцянки підтримки. Квітень 26-го року я бачу як місяць великих змін. Природа прокидається, все квітне й оживає. У цей час армія продовжує визволяти землі. Я бачу південний напрямок. Бачу, як повертаються міста біля моря. Люди, які роками жили під окупацією, нарешті відчувають смак свободи. Травень 26-го року теплий і сонячний. Я бачу міжнародні зустрічі на найвищому рівні. Лідери країн приїжджають в Україну вже не лише для підтримки, але й для того, щоб бути свідками історичних подій. Вони розуміють, що тут вирішується доля не лише однієї країни, але й усього світового порядку.
Червень 26-го року я бачу особливо яскраво. Це місяць великої перемоги. Я бачу, як українські прапори повертаються туди, звідки їх силою забрали. Я бачу Крим, півострів, який був окупований ще з 14-го року, нарешті повертається додому. Це відбувається не так, як багато хто очікував. Не через штурм і криваві бої, а через те, що окупаційна влада там просто розпадається. Внутрішні проблеми держави-агресора стають настільки серйозними, що вона більше не може утримувати захоплені території. Військові частини отримують наказ відступати. Деякі відступають, деякі просто залишають зброю і йдуть. Липень 26-го року гарячий не лише від сонця. Я бачу, як завершується визволення східних областей. Міста, які пережили страшні руйнування, нарешті вільні. Люди повертаються до своїх домівок, хоча багатьом повертатися нема куди, бо будинки зруйновані. Але навіть серед руїн відчувається радість і надія. Серпень 26-го року приносить несподівану подію. Я бачу, як у державі агресорі відбувається зміна влади. Той, хто так довго керував цією країною, втрачає владу. Приходять інші люди, які розуміють, що війна програна і треба шукати вихід. Вони починають переговори, але вже на інших умовах. Тепер не вони диктують, а їм диктують. Вересень 26-го року я бачу, як підписуються перші документи про припинення вогню. Це ще не мир, але вже не війна. Обидві сторони відводять війська, створюються демілітаризовані зони, починає працювати міжнародний контроль. Жовтень 26-го року – золота осінь. Я бачу, як у різних куточках світу відбуваються зустрічі, де обговорюються умови майбутнього мирного договору. Україна бере участь у цих переговорах з позиції сили. Вона не просить, а вимагає. Вимагає повернення всіх територій, вимагає репарації за завдані збитки, вимагає покарання військових злочинців, вимагає гарантій безпеки. Листопад 26-го року – холодний місяць, але серця людей теплі від усвідомлення, що кінець близько. Я бачу, як активізується робота дипломатів. День і ніч йдуть переговори, узгоджуються формулювання, шукаються компроміси там, де це можливо, без шкоди для справедливості. Грудень 26-го року завершує цей переломний рік. Напередодні Нового року я бачу, як підписується історичний документ. Це мирний договір, який визнає всі українські території, включно з Кримом, як невід'ємну частину України.
Держава-агресор зобов'язується виплачувати репарації протягом наступних десятиліть. Створюється міжнародний трибунал для суду над військовими злочинцями. Україна отримує міжнародні гарантії безпеки від провідних країн світу. Я бачу святкування нового 27-го року. Люди виходять на вулиці міст по всій Україні. Вони плачуть від щастя, обіймаються, співають. Після стількох років болю нарешті настав мир. Справжній мир заснований на справедливості, а не на поступках. Я бачу, що цей мир буде міцним, бо він завойований, а не вимолений. Далі я бачу роки з 27 по 30. Це роки великої відбудови. Світ, який відчуває вину за те, що так довго вагався з допомогою, тепер вливає величезні кошти в відновлення України. Приїжджають будівельники з різних країн, привозять обладнання, матеріали, технології. Українці повертаються з еміграції, бо знають, що їхні руки потрібні тут. Я бачу, як відбудовуються міста. Нові будинки виростають на місці зруйнованих. Але це не просто відбудова, а створення чогось кращого. Впроваджуються сучасні технології, зелена енергетика, розумні системи. Міста стають комфортними, екологічними, красивими. Я бачу відновлення інфраструктури. Будуються нові дороги, мости, залізниці, модернізуються порти на Чорному та Азовському морях. Україна стає транспортним хабом між Європою та Азією. Я бачу розвиток економіки. Знову працюють заводи та фабрики, засіваються поля, відкриваються нові підприємства. Безробіття падає, зарплати ростуть, рівень життя підвищується. Люди можуть дозволити собі не лише виживати, але й жити, планувати майбутнє, мріяти. Я бачу зміни в суспільстві. Війна змінила людей. Вони стали більш згуртованими, більш свідомими, більш активними. Корупція, яка роками була плагою країни, різко зменшується, бо суспільство більше не толерує злодіїв. Люди вимагають прозорості, чесності, справедливості, і влада змушена відповідати на ці вимоги. Я бачу ветеранів, які повертаються до мирного життя. Суспільство оточує їх турботою і повагою. Для них створюються програми реабілітації, працевлаштування, підтримки. Багато з них стають лідерами в своїх громадах, депутатами, підприємцями. Вони привносять у мирне життя ті цінності, які виплекала війна: дисципліну, відповідальність, готовність боротися за справедливість. Я бачу розвиток освіти. Школи та університети отримують сучасне обладнання, впроваджуються нові методики викладання.
Молодь навчається критично мислити, аналізувати інформацію, не піддаватися маніпуляціям. Вони вивчають історію своєї країни, розуміють цінність незалежності і готові її захищати. Я бачу культурний ренесанс. Українська мова, культура, ідентичність, які ворог намагався знищити, тепер розквітають як ніколи. Відкриваються нові театри, музеї, бібліотеки. Українські митці стають відомими в усьому світі. Наше кіно, музика, література знаходять свою аудиторію далеко за межами країни. Я бачу, що Україна стає привабливою для туристів. Люди з різних країн приїжджають подивитися на країну, яка пережила таке випробування і відродилася. Вони відвідують історичні місця, їдуть у Карпати, на узбережжя, у великі міста. Туризм стає важливою галуззю економіки. Я бачу енергетичну незалежність. Країна більше ніколи не буде залежати від постачань газу чи нафти з держави, яка використовувала це як зброю. Розвивається атомна енергетика, будуються сонячні та вітрові електростанції, впроваджується енергоефективність. Кожна область має свої джерела енергії, що робить країну стійкою. Я бачу сільськогосподарський розвиток. Поля, які були замінованими, розміновуються. Земля знову плодоносить. Впроваджуються сучасні технології обробки землі, селекція, іригація. Український експорт зерна, олії, інших сільгоспродуктів досягає рекордних обсягів. Фермери заможні, села відроджуються. Я бачу медичну систему, яка нарешті працює на людину. Будуються нові лікарні, закуповується обладнання, підвищуються зарплати лікарів. Розвивається реабілітаційна медицина для поранених воїнів. Впроваджується страхова медицина, яка гарантує доступ до якісного лікування для кожного. Я бачу правову державу. Суди виносять справедливі рішення, поліція захищає громадян, а не тероризує їх. Прокуратура переслідує злочинців, а не невинних. Це не сталося за один день. Це результат системних реформ, які проводяться послідовно і неухильно. Я бачу сильну армію. Україна ніколи більше не допустить, щоб хтось загрожував її безпеці. Армія оснащена найсучаснішою зброєю, солдати професійно навчені, військова доктрина базується на досвіді війни. Але при цьому армія контролюється цивільною владою і служить народу, а не окремим особам. Я бачу інтеграцію в європейські та трансатлантичні структури. Україна стає повноправним членом організацій, які забезпечують безпеку та процвітання. Це не просто формальне членство, а реальне включення в спільний простір цінностей та інтересів.
Я бачу екологічне відновлення. Війна завдала величезної шкоди довкіллю, але зараз природа відновлюється. Висаджуються ліси, очищаються ріки та озера, створюються природні заповідники. Україна стає зеленою країною, де приємно жити і дихати. Я бачу цифрову трансформацію. Електронні послуги доступні кожному, державні сервіси працюють швидко і зручно, бюрократія зведена до мінімуму. Україна стає однією з найбільш цифровізованих країн світу, що залучає IT-компанії та спеціалістів. Я бачу розвиток науки. Українські вчені роблять важливі відкриття. Наші дослідницькі інститути співпрацюють з провідними світовими центрами. Молоді талановиті науковці більше не їдуть за кордон, бо мають можливості для реалізації вдома. Я бачу 30-й рік. Україна святкує 40-ву річницю незалежності. Це зовсім інша країна, ніж була у 91-му. Це країна, яка пройшла через вогонь і воду, через біль і страждання, але вийшла з цього сильнішою. Я бачу мільйони людей на вулицях, які святкують не просто дату, а реальні досягнення. Вони бачать навколо себе квітучу країну, бачать можливості для себе і своїх дітей, бачать гідне майбутнє. Я бачу, що Україна стає прикладом для інших народів. Наш досвід боротьби за свободу, наша стійкість, наша здатність не здаватися надихають людей по всьому світу. До нас приїжджають вивчати, як народ може пережити таке і не зламатися, як можна побудувати справедливе суспільство, як можна поєднати традиції і модернізацію. Я бачу пам'ять. Україна ніколи не забуде тих, хто віддав своє життя за її свободу. У кожному місті і селі стоять пам'ятники, в школах вивчають історію війни, діти знають імена героїв. Ця пам'ять не дозволить наступним поколінням забути, яку ціну доводиться платити за мир і свободу. Я бачу також виклики майбутнього. Світ продовжує змінюватися, виникають нові загрози, нові проблеми. Але український народ готовий до цих викликів. Досвід, який він здобув, загартував його, зробив мудрішим і сильнішим. Я бачу, що найважчі часи позаду. Рік 26-й стане переломним роком в історії України. Те, що станеться протягом цього року, визначить долю країни на десятиліття вперед. І я бачу, що все відбудеться так, як має відбутися. Шлях до перемоги буде важким, але він приведе до справедливого миру. Я бачу надію, яка живе в серці кожного українця. Ця надія не згасла навіть у найтемніші дні війни. Вона підтримувала людей, давала сили йти далі, вірити, що все буде добре. І ця надія виправдається. Україна переможе, відродиться і процвітатиме.
Останнє, що я хочу сказати, це слова подяки. Я дякую долі, що дала мені змогу бачити це майбутнє. Я дякую моєму дідові, який навчив мене розуміти знаки. Я дякую всім людям, які приходили до мене протягом цих років, довіряючи мені свій біль і надії. Я прожив довге життя і можу йти спокійно, знаючи, що моя земля, моя Україна буде жити і квітнути. Нехай мої слова додадуть віри тим, хто сумнівається, нехай дадуть сили тим, хто втомився, нехай вкажуть шлях тим, хто заблукав. Все буде Україна. Все буде добре. Слава Україні! Ось такі слова залишив нам Мольфар Василь тієї лютневої ночі 2025 року. Він помер через 2 тижні після цієї розмови спокійно уві сні у своєму будинку в горах. На похорон прийшли сотні людей з усієї України. Вони несли квіти, свічки, ікони. Вони дякували йому за надію, яку він дав, за віру, яку підтримав у їхніх серцях. Зараз кінець листопада 2025 року. Ми стоїмо на порозі того року, який Василь бачив як переломний. Його передбачення про 26-й рік скоро почнуть збуватися, або ні. Марія зберігає той зошит з записами діда як найцінніший скарб. Вона каже, що перечитує його щоразу, коли відчуває сумнів або страх, і кожного разу знаходить у ньому силу йти далі. Чи справдяться передбачення мольфара Василя про 26-й рік? Через кілька місяців ми почнемо це бачити. Але тисячі людей по всій Україні вірять у його слова, бо занадто багато разів він виявлявся правим. І, можливо, саме ця віра, ця надія, про яку він говорив, і є тією силою, яка творить майбутнє. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!